Привіт, малята! До нас у гості сьогодні завітав ведмедик та привіз повну машину будівельного матеріалу. Давайте разом його розглянемо та спробуємо з нього щось побудувати. Але спочатку, малята, ми приготуємо руки. Ось так. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Малята, візьміть, будь ласка, до рук цеглину. Якого вона кольору? Так, червона. А ця цеглинка якого кольору? Жовта. Молодці, так ви вже кольори знаєте. А ця цеглинка якого кольору? Зелена. Так ви ж молодці. І ось синя. Погляньте, ми їх щільно поставили, і в нас вийшов паркан. Але якщо, малята, ці цеглинки покласти на широку сторону, то, наприклад, можна збудувати доріжку до ведмедика, але також потрібно ставити цеглинки щільненько. Ось яка гарна різнокольорова доріжка у нас вийшла. Ведмедику, тобі сподобалось? Так, малята, молодці ви! Візьміть, малята, до рук кубик, на нього поставте ще один і ще один. І останній. Ось така гарна, висока вийшла у нас вежа. Але ж з кубиків можна побудувати. І ось що візьмемо кубик, зверху покладемо цеглинку і вийшов стіл. Вам подобається, малята, грати? Ви продовжуйте гратися, а нашому ведмедику вже час до лісу. Дякуємо тобі, ведмедику, за будівельний матеріал. До побачення, ведмедику, до побачення, малята!